Вітаю вас, малята! Я хочу вас запитати, чи були ви сьогодні на дворі? Так, і, мабуть, ви помітили, малята, що на дворі погода змінилася. Так, на дворі стало світити яскравіше сонечко. Снігу зовсім нема, він розтав від того, що стало тепліше. А ще, малята, це відбувається тому, що настала інша пора року. А ось яка пора року настала і які зміни відбулися в природі, давайте ми з вами подивимось. Промінчик радо посміхнувся, веселий пролісок проснувся, все прокидається від сну. Ми зустрічаємо радісно, так, малята, чарівну красуню весну. Настали справжні весняні дні. Від зимового сну прокидається природа. Птахи повертаються з теплих країв, розпускаються весняні квіти. Діти, а як ви вважаєте, яка зараз весна? Рання чи пізня? Так, рання. Настав перший місяць весни – березень. У березні тільки все ще починає квітнути. Дерева стоять зовсім без листячка. Небо дуже гарне і блакитне, але часто на небі з'являється тепле сонечко. Давайте подивимося, які ознаки ранньої весни.
Малята, я навесні дуже стаю яскравим, сонячним та променистим, зігріваю землю і рослини.
Погода навесні тепла та сонячна. Також, коли приходить весна, розтає сніг і з'являються струмочки, пробуджуються від сну тваринки, їжачок, ведмедик. Також навесні день стає довшим, а ніч коротша. Дітки, то про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Звісно, про чарівну весноньку. Малята, а щоб веснонька швидше наставала, давайте з вами послухаємо дуже гарну закличку «Вийди, вийди, сонечко». Дивіться на малюночки та запам'ятовуйте. Вийди, вийди, сонечко.
На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А ось послухайте, як можна цю закличку заспівати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Малята, попереду ще нас чекає багато різних ознак природи. Тому на цьому ми прощаємось. До побачення!